Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. У мене стартує посівна 23-го року, але стартує з міні-масштабів. Точніше, не міні, а мікромасштабів. Буду сіяти конюшину і люцерна, суміш. Підготував грядку 5 ширини і десь 10-11 довжини. Спочатку починав копати, але потім взяв трактора, культиватор і підготував собі грядку. Сантиметрів 4-5 глибини, тому що культиватор вимілений. Ну, зараз вставлю, як це було.
Також вирішив закрити вологу на одному городі, користуючись нагодою, що я вже тут. Але про закриття вологи буде окреме відео, тому що є ще один город. Сіяти буду сівалкою і це все зараз покажу. Підготую насіння і покажу. Паралельно знімати і щось робити не виходить. Але вже половину пройшов. Проходжу паралельно десь так 10-15 см, як вийде. Земля мокра, на колесо налипає, але для конюшини це тільки плюс. Ще впаде дощик, буде взагалі прекрасно. Пізніше, можливо, поверха ще кину 2-3 жмені в розсипну, для того, щоб не було ніяких прогалин, особливо біля межі, тому що тут вище, тут нижче і сівалка до кінця не бере, десь сантиметрів 30-40 досію руками. Коло межі руками. Ще так поправлю. Висів має бути десь кілограм 20 на гектар, але я купив 2 кілограми буквально на півсотки, але ще маю в полі біля дороги кусочок. Там теж буду підсівати конюшиною. Ще для красоти, мабуть, візьму лопатку і притовчу. Бракує мені на господарці маленького катка. А то були нерівності, грудячки подекуди. Я от брав лопату і отак хвилин 10 рівняв рельєф. Звичайно, можна було цього не робити. З часом грудячки розмокнуть від дощу, все вляжеться і буде рівно. Але вирішив окультурити. Був би каточок, було би краще. Так, Стукати раз коло разу так рівненько і швидко не виходить. Але добре так, як є. Земля волога. На завтра дощик має бути. Мав бути сьогодні, буде завтра, або не буде, то за пару днів буде. Насінини конюшини люцерни промокнуть і зійдуть. Кому відео було цікаве, корисне, пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підтримайте канал підпискою. Всім дякую за увагу.